вісімнадцятого листопада луганський міський голова Сергій Кравченко зустрівся з директором товариства міжнародного ділового співробітництва «Юстар» Олексієм Шевченком. Предметом обговорення було питання реалізації інвестиційного проєкту з будівництва в Луганську сміттєпереробного заводу. Сергій Кравченко відзначив, що проблема утилізації твердих побутових відходів сьогодні гостро стоїть як для України, так і для Луганська. Також мер зазначив, що для міської влади на даний момент першочерговим питанням є поліпшення екологічної ситуації в обласному центрі та будівництво сучасного сміттєпереробного заводу. За його словами, місту потрібен сучасний завод, який би служив людям довгі роки. Він також висловив надію, що нинішня зустріч переросте у плідну співпрацю та в Луганську буде побудовано перший в Україні сучасний завод з переробки твердих побутових відходів.
То, что сегодня компании заходят, это очень э, хорошая весточка, это все-таки инвестиции. Сегодня, в общем-то, э, завод, скажу вам честно, это дорогое удовольствие, я думаю, не менее ста миллионов долларов будет стоить, поэтому это тоже инвестиции. И очень приятно, что видно, все-таки в Луганске есть микроклимат, который бизнес американский идет. Очень хочется, чтобы у нас все получилось. Очень хочется, чтобы это было не просто прожекты, и городская власть э, максимально будет пытаться создать, создать условия для этих людей.
Наша компания полностью за свои деньги, то есть от города мы не просим ничего, просим участок и согласие на утилизацию мусора по нашей технологии.
Мешканці